Леся Українка, "Літо красне минуло". Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають в вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, та на що зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти. Літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.